Продовжуємо годину ЧЕ, говоримо про люстрацію чи амністію для представників режиму Януковича. І перед тим, як перейти до сьогоднішнього засідання регламентного комітету, який чотири години засідав, як каже пан Корнацький, втім так і не вирішив долю Сергія Клюєва, хочу поставити дуже просте запитання. Чому на якому там вже на шостому місяці існування чи на сьомому місяці Верховної Ради досі немає голови регламентного комітету, пане Ігоре?
Ну, я думаю, що це через те, що керівництво парламенту і адміністрація президента не хочуть бачити української опозиції, насправді, в парламенті. А опозиції злодійській у вигляді злодійського блоку коаліція діюча не віддасть, ну, нічого, тому що це не опозиція, це злодії, які мають сидіти. В парламенті є група позафракційних депутатів, які позиціонують себе як опозиційні до, ну, коаліції. Це проукраїнські депутати, і я переконаний, що саме серед них варто було б обирати голову регламентного комітету. На жаль, не сприймається, кажуть, нема в нас опозиції, є от тільки...
Ну чому нема? От вчора Юрій Луценко сказав, що всередині коаліції в нас розбилася коаліція на владу і на опозицію. У нас є опозиція всередині самої коаліції, натякаючи, на, я так розумію, на вашу фракцію, на, на «Батьківщину» та на е, «Самопоміч». Але тим не менше запитання відкрите, пане Аркадію, чому досі парламент не обрав голову регламентного комітету? Чи це взагалі не важлива посада? Тоді просто можна і ліквідувати, там хай Пинзеник буде першим заступником чи В О, і, ну, і ніби все нормально.
<clears throat> Я прихильник такої точки зору, що всі посади керівників не повинні впливати на роботу самих комітетів. Якщо немає голови комітету, це абсолютно не значить, що він не, не може працювати. Чому достеменно його там немає, я вам сказати не можу. Я е, всі ці посадові кадрові ігри не, ніколи не, навіть не розглядав як щось достойне уваги. Е, не граю я в такі ігри, вони мене не цікавлять. Тому що знаю на самому початку, яка була історія. Це була ганебна історія з комітетами, тому що одна із фракцій, як ви знаєте, спочатку проголосила, що треба вдвічі скоротити кількість е, комітетів, а потім виявилося, що якщо залишається п'ятнадцять, то їм не вистачає того, що вони хочуть. І тоді прийшлося збільшувати кількість комітетів. Тому є голова чи немає голови, комітет має працювати. Що, наприклад, <clears throat> толку з того, що У нас е, <clears throat> є голова аграрного комітету, є заступники цілих три е, комітету, де я працюю, так? Ті питання, які потрібно вирішувати до села, цей комітет все одно не вирішує, тому що він вирішує питання виключно агробізнесу, причому крупного агробізнесу.
Це ж ваш колега по фракції, як можна?
Це абсолютно не в тому, що це колега по фракції. Який би він не був колега, чи друг, чи товариш, я констатую факт. Я констатую факт. І оці е, де певні критичні е, події, які відбуваються, не критичні, а е, події, критика, яка лунає всередині коаліції, багато хто сприймає як щось таке, що начебто має передувати розвалу. Це нормальна абсолютно ситуація, коли члени коаліції один одного критикують, критикують ті партії, які входять туди, але перш за все, звичайно, треба критикувати себе.
Я погоджуся, але парламент зібрався на перше засідання в кінці листопада, вже кінець травня, немає головни, голови все ж таки важливого регламентного комітету. Якщо ви справді хочете притягнути до відповідальності, ну, так званих злочинців з так званого режиму Януковича, в яких є ціла фракція, то, напевно, ну, посада голови регламентного комітету є важливою. Правда, пане Руслане, чи ні?
Ну, вона в даному випадку абсолютно нічого не вирішує. Регламентний комітет, регламент, регламентний комітет може працювати в такому форматі, в якому він зараз працює.
Але чому тоді ви її не призначаєте, якщо вона не...
Але скажіть мені, будь ласка, кому в такому випадку ви запропонуєте віддати е, посаду голови регламентного комітету? Хомутінніку? Бойку?
Ну чому ви можете очолити, наприклад, або пан Аркадій?
Е, Добкіну? Ні, ну в тому і то справа, що...
От, до речі, тоді ні, є, є певна парламентська традиція, коли комітети, такі як регламентний, вони розподіляються якраз в опозиційний бік.
Опозиції, правильно.
Так. І уявіть собі тоді, що було б, якби це очолював, наприклад, той же представник опозиційного блоку. Та той би, та той би комітет ніколи не
Добкін, наприклад.
А чим вам не подобаються представники «Свободи» або представники так
зібрався.
Ю...
Ні, так ми
званого
Юрій
пропонували так.
об'єднання «Укроп»?
Левченко, між іншим, я знаю, дуже
Мені,
Ні, та
Чому?
хоче очолити
ми
мені
регламент.
підтримували
особисто,
Ні, так а чого ви зразу за Добкіних, ще за когось?
Левченка.
Що більше нікого немає?
я навів приклад щодо опозиційного блоку.
Пане Володимире,
Є, звичайно, ті, хто не війшли у коаліцію.
Ну то, то я розумію, що ваша фракція знаходить постійно спільну мову.
А ваша фракція що шукає?
Ні, не знаходить.
Ваша фракція, фракція, по-моєму, шукає тільки приводу покритикувати всіх, причому абсолютно е, безпідставно дуже часто.
Послухайте, ви голосували за відтермінування введення в дію закону про прокуратуру разом із злодійським блоком.
І це правильне рішення.
Ви голосували за призначення Шокіна разом із злодійським блоком.
Це правильне рішення, тому що якби був проголосований, якби вступив в силу з двадцять шостого чи з двадцять п'ятого квітня той закон, який був прийнятий, то ця прокуратура навіть до регламентного комітету вже не дійшла би.
А тепер ви його переписуєте і зберігаєте і, і, і зберіг...
Не ми його переписуємо, а переписують його ті, ті експерти, які дійсно хочуть зробити його таким, щоб допоміг прокуратурі працювати.
Луценко, Луценко, Юрій Луценко. Юрій Луценко і залишає повноваження Совєтської прокуратури.
Я хочу, щоб зрозуміли всі тут присутні наші глядачі. Повноваження прокуратури множаться на нуль.
І та прокуратура не те, що зараз нічого не робить чи не може зробити, вона скоро взагалі ні на що не здатна буде.
А вона й не повинна бути ні
Ну, в... та вона...
Дякую.
на що здатна.
Та... Ні, давайте, давайте скажемо так, наша прокуратура, на жаль, поки що взагалі нічого і не робить.
Має бути інституція прокурора.
А,
Дякую, пане Володимире.
Чого? Ви не праві, колега, а
Коротко, я хотів до суті. Ми, ми,
а,
гроші збирають.
ми, ми про форму дуже довго.
<laughs> ні, маю на увазі суспільно
Я хочу,
Не, не, не треба голови
корисно.
я хочу, я хочу сказати по суті.
комітету, і потім до змісту сьогоднішнього засідання.
Так, дійсно, в парламенті восьмого скликання склалась така погана традиція, що немає голови регламентного комітету. Я думаю, що колеги з мої з восьмого скликання, народні депутати, повинні все ж таки обрати цього голову. Це перше. Як це буде, я не можу ззовні е, казати, як це буде. Але тут, якщо ми по суті хочемо дойти, то ми повинні розуміти, що регламентний комітет, його робота, не, не, не було жодних нарікань всі ці сім місяців. Але коли вийшло питання, яке стосується депутатської недоторканності, а це питання, вибачте, це наріжний камінь всієї а, депутатської діяльності, починаючи з дев'яносто першого року.
Це роздуто до наріжного каменю.
Це завжди було і завжди питання зняття депутатської недоторканності в Україні, воно було дуже скандальне, дуже важке. І згадайте всі приклади, коли це знімалося, це були одиничні випадки. І тому ми повертаємось до іншого. Є чітка заява багатьох депутатських фракцій і депутатських і, і партій про те, що зняти депутатську недоторканність. Якщо б не було такого поняття, інструменту, як депутатська недоторканність в господарських там, в якихось інших а, справах, не політичних, а в інших, то сьогодні ми б навіть про голову регламентного комітету і не згадували. І це основне.
Дякую. Давайте послухаємо перше джерело, ну, принаймні, першого заступника голови регламентного комітету В Р Павла Пинзеника. Між іншим, раніше комуністи, правильно, завжди тривалий час очолювали цей комітет і було все гаразд. Павло Пинзеник про подання...
Було гаразд, але не було жодного зняття депутатської недоторканності.
Ну, чому? Ну, Агафонов, пам'ятаєте, знімали депутатську недоторканність.
Не пам'ятаю.
Лозінський.
Лозінський. Було, випадки були.
Лозінський.
Ну, були одиночні, да.
Давайте слухаємо Пинзеника про Клюєва сьогодні.
Одиничні, одиничні.
От чотири години чи п'ять засідали, але так спільної згоди не дійшли. Будь ласка.
Клюєв С П спільно з Клюєвим А П, володіючи через підконтрольні їм бізнес-структури ВАТ «Завод напівпровідників», ініціювали звернення ВАТ «Завод напівпровідників» до Державного агентства України з інвестицій та розвитку із заявою про розгляд інноваційного проекту створення вертикально інтегрованої компанії з виробництва фотогальванічної продукції та надання державної підтримки шляхом компенсації сплачених за користування кредитами відсотків у сумі двісті мільйонів вісімсот сорок дві тисячі двісті п'ятдесят чотири гривні двадцять копійок.
Клюєв А П, будучи службовою особою, зловживаючи своїм службовим становищем першого віце-прем'єр-міністра України, діючи за попередньою змовою з Клюєвим С П з корисливих мотивів, з метою сприяння власному бізнесу, заволодіння державними коштами, протягом вересня-жовтня дві тисячі десятого року в невстановленому слідством місці, у невстановлений спосіб вплинув на членів конкурсної комісії з відбору інноваційних та інвестиційних проєктів у реальному секторі економіки для їх державної підтримки у дві тисячі десятому році за рахунок коштів стабілізаційного фонду та посадових осіб Державного агентства з інвестицій та розвитку, унаслідок чого п'ятнадцятого десятого дві тисячі десятого року зазначеною комісією ухвалено висновок щодо надання державної підтримки ВАТ «Завод напівпровідників».
Ну так, поясню, що Клюєв А П – це Клюєв Андрій Петрович, старший брат, а Клюєв С П – це Сергій Петрович, молодший брат. Молодший брат був депутатом, а Андрій Петрович спочатку був віце-прем'єром, потім главою адміністрації Януковича, і зараз розшукується в бігах. Немає його в Україні, начебто немає. Пане Руслан.
От я би хотів прокоментувати дане звернення Генеральної прокуратури стосовно Клюєва, тому що я його особисто читав, аналізував. Більше того, після того, коли це звернення від Генеральної прокуратури появилося в стінах парламенту, ми з колегами нашими по фракції, юристами, фахівцями проаналізували, і ми були, скажімо так, вельми стурбовані тим, яким чином це викладено. Після чого ми з нашими колегами з фракції їздили до пана Шокіна, будучи рухомими ідеєю, бажанням допомогти Генеральній прокуратурі, тому що не може бути так, що подання ніяким чином не обґрунтовується. Якщо позиція Генеральної прокуратури на сьогоднішній день, що обґрунтовувати не потрібно нічого. Але якщо ми будемо йти за такою логікою, тоді подання від Генеральної прокуратури до парламенту повинно вкладатися в одне речення. Прошу надати дозвіл на притягнення до кримінальної відповідальності депутата такого-то. Крапка. Все, більше нічого ставити не потрібно. Усе формулювання, яке там приведено, це є опис е, господарської діяльності кількох господарюючих структур, це згадування прізвищ Клюєвих. І після цього робиться висновок, що вони є злочинні.
Ні, Руслан, ну але двісті мільйонів державних грошей, це...
Мене, якщо ми візьмемо, якщо ми візьмемо, так там немає прив'язки.
Відповідно до чинного закону.
Якщо ми візьмемо інтерв'ю пана Клюєва, яке він давав, в якому він сам признавався, у володінні е, Межигір'ям, ті офіційні заяви, які звучали від них, вони є набагато більш вмотивованішими для прокуратури, для притягнення їх до кримінальної відповідальності.
Відповідно до чинного закону.
Ми казали пану Шокіну, давайте ми візьмемо якісь конкретні факти. Не треба так багато, можливо, але один конкретний, зрозумілий як депутатам, так і суспільству факт. Ми ж юристи, ми повинні виходити з точки зору закону.
Я правильно розумію, що якщо б ви були особисто членом регламентного комітету, ви б проголосували проти подання да, да, дачі згоди на притягнення Клюєва С П до кримінальної відповідальності, бо доказів недостатньо.
Ні, я би застав... Ні, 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 не так. Ні, я би заставив прокуратуру Принести ті матеріали, які є дійсно достатніми для прийняття такого рішення. І я впевнений, що ми доб'ємося цього від прокуратури, тому що права відпускати Клюєва просто так ми не маємо жодного морального. Але ми так само не маємо жодного морального права дозволяти Генеральній прокуратурі не допрацьовувати. Якщо це хтось не допрацював, тому що ну не особисто ж пан Шокін сидів і друкував це подання.
Ну, можливо, і особисто.
Ну, я сильно сумніваюся, тому що навіть чисто з організаційних питань у нього є настільки багато роботи, і, аніж сидіти, стукати по клавішах. Значить, він має тоді притягнути до відповідальності когось зі своїх підлеглих, які неналежним чином це
А
Дякую, пане.
підготували.
якщо отаке от подання ні про що, яке в регламентному комітеті в подальшому потрапить в суд, то це стане підставою до виправдання Клюєва.
Або до звернення до Європейського суду з прав людини, що безпідставно надано дозвіл.
Тому, да, буде звернення до Європейського суду з прав людини. Тому краще хай регламентний комітет, так як вимагає зараз, ну, від прокуратури, отримає, переконається і воно піде працювати, чим е,
Абсолютно правильно.
І регламентний комітет же ж не відмовив.
галіматья буде смішити всю країну
А тепер одну хвилиночку.
і давати підставу суддям.
Повернемося до, кандидат... до посади голови комітету. От я буквально сьогодні розмовляв в одній із передач із представником якраз потенційних кандидатів на посаду голови регламентного комітету. Так він сказав, що а всі знають, що злочини вчинялися і треба було давати згоду. Тобто, якби певні політичні сили очолювали, вони б сказали, не треба нам ніяких доказів, ми все читали, ми все знаємо, давайте вносимо. Це правильно. Ну чому ми повинні уподоблятися тим, хто діяв по безпреділу так званому?
Але я хочу провести одну маленьку паралель, дуже коротко.
Дякую. Дуже коротко.
Ми пам'ятаємо, як давалися дозволи по печерських суддях, як ми артикулювали, що обмотивування є недостатньо, і чим закінчилося те, що ми не заставили тоді прокуратуру належним чином обґрунтувати, тому що в мене немає жодних сумнів щодо е, того, що ті люди повинні відповідати. Тому в даному випадку ми не маємо права дозволити злочинцям в майбутньому уникнути покарання.
Дякую, Володимир Шульга, коротко.
Ви знаєте, ну все ж таки ми повинні ще раз повернутися до того, що з Генпрокуратури це, ця справа, якщо вона піде далі, вона піде в суд. І дійсно, колеги тут правильно сказали, що в такому вигляді вона може закінч- закінчитися мало не виправдальним вироком. І тоді це буде ще раз черговий нищівний удар взагалі по очікуванням людей про те, що злочинці, які керували і довели країну до кровопролиття, вони знову уникнуть будь-якого покарання.
Таким плювком.
Дякую. Давайте на рекламу перервемося і відразу після реклами подивимося на короткий діалог генерального прокурора з самим Сергієм Клюєвим в стінах Верховної Ради під час засідання регламентного комітету. Залишайтеся на Еспресо.